Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні у нас черговий агрогороскоп посадки цибулі та часнику вже на березень 25-го року, час київський. Дехто не встиг озимий часник посадити, можна посадити. Можна садити маленькі цибулинки та часничини. І не тільки малесенькі часничини, а і поділити великий часник і посадити зубочки для того, щоб отримати гарний врожай. І буде дуже добрий врожай. Ми раніше користувалися таким гороскопом, і, до речі, наші підписники теж використовували і мали гарний врожай. Отож, давайте розберемося, які періоди нам для цього підходять. Перший період у нас Скорпіон, спадаючий місяць, знак стихії води. Продукція дуже коротко зберігається. І у нас тут це один єдиний знак із знаку води, Скорпіон, він у нас працює під управителем Марса і дає можливість зберігати до 3 місяців цю продукцію, яка виросте. І можна використати для переробки. От ми використовуємо, якщо у нас є посадка в Скорпіоні, було таке, то ми обов'язково використовували для приготування на зиму різних смаколиків, а також для того, щоб робити салати, свіжі салати влітку, це дуже смачно, смачно, і цибуля дає особливий смак салатам помідорів, огірків. А які смачні приготування на зиму, і не тільки на зиму, та ж баклажана ікра, манджа та інші дуже смачні страви. Так що оцей період можна використати. 17 березня починається з 10 години ранку до кінця доби, 18 березня всі 24 години з 0 до 0, 19 березня з 0 до 20 години вечора. А ось період, це Козоріг, спадаючий місяць для зберігання продукції взимку. Гарний період починається 23 березня з 2 години 30 хвилин ночі до кінця доби, 24 березня з 0 годин до 16:30. Є в нас іще один день, 31 березня, але не весь. Зразу після Гекати ми завжди використовуємо, якщо це знак стихії землі, телець або козоріг, ми висаджуємо або картоплю, або цибулю та часник і маємо гарний врожай. Тому для зберігання продукції, якщо посадити в цей день 31 березня з 13:00 до кінця доби, гарний час. Отож використовуємо і цей день, якщо в цьому є необхідність. Ну що ж, перед вами весь аграрний гороскоп посадки цибулі та чеснику на березень 25-го року. Ми колись не використовували посадку озимої цибулі.
І навіть і озимий часник ще перші роки нашого господарювання. А використовували саме ці знаки для того, щоб виростити яровий часник та цибулю. І ось ці знаки давали гарний врожай, і ми вже про це точно знаємо. І наші підписники теж вже отримали гарний результат. Отож, ми з вами ділимося цим досвідом, бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.